Ернест Брама. Розумна місіс Стрейтвейт. Частина перша. Приємного прослуховування. Друга частина буде доступна у наступному відео. Містер Карлайл прибув до особняка вежі у якнайкращому гуморі. Усе в ньому, від бездоганно чистих білих штіблетів до дрібної гарденії в петлиці, від енергійної рішучості, з якою він долав сходи, до метушливої значущості, з якою він відштовхнув Паркінсона вбік біля дверей бібліотеки. Усе свідчило про його значущість і надзвичайно добрі стосунки із самим собою. «Готуйся, Максе!» – вигукнув він. «А що, якби я натякнув на випадок виняткової делікатності, який, безумовно, зацікавить тебе своїми романтичними можливостями?» Я б одразу відчув найгірші передчуття. 10 до 1 це була б таємниця з коштовностями, ризикнув припустити Каррадос, коли його друг зупинився, приховуючи суть свого візиту, немов пустотливе хлопчисько, що тримає за спиною обіцяну цукерку. Якби ти сказав більше, я б неохоче дійшов висновку, що справа пов'язана із суспільним скандалом і безцінним перловим намистом. В ту ж мить з обличчя містера Карлайла зникла посмішка. «Значить, це все ж таки є в газетах», – сказав він з виглядом розчарування. «Що в газетах, Луїсе?» «Якийсь натяк на шахрайське страхування перлового намиста високоповажної місіс Стрейтвейт», – відповів Карлайл. «Можливо», – визнав Каррадос, але поки що я на це не натрапляв. Містер Карлайл здивовано подивився на друга, підійшов до столу і опустив на нього руку з різким ляскотом. «Тоді скажи мені, про що ти в біса говориш?» – їдко запитав він. «Якщо ти нічого не знаєш про справу Стрейтвейт. Максе, на яке інше перлове намисто ти посилаєшся?» Каррадос набув вигляду м'якого самоприниження, з яким він часто вибачався за те, що сліпий наважився щось виявити. Один філософ якось зауважив, чи мало це хоч якесь відношення до перлового намиста місіс, високоповажної місіс Стрейтвейт. І дозволь мені перебити тебе, Максе. Я читав чимало і Міля, і Спенсера. Це був ні Міль, ні Спенсер. У нього було німецьке ім'я, тому я не буду його згадувати. Він зробив спостереження, яке, звичайно, ми визнаємо очевидним і загальнодоступним фактом, якщо його висловити, що для того, щоб мати точне значення про те, що людина зробить у будь-якій ситуації, необхідно вчинити лише одну її характерну дію. Абсолютно непрактично, заявив містер Карлайл.
Тому я знав, що коли ти говориш про випадок виняткового інтересу для мене, ти, Луїсе, насправді мав на увазі випадок виняткового інтересу для тебе. Раптова задумлива тиша містера Карлайла, здавалося, визнала, що в цьому, можливо, щось є. Застосовуючи майже несвідомо те саме корисне правило, я розумів, що таємниця пов'язана з цінним перловим намистом і красивою молодою світською левицею найбільше привабить твою романтичну уяву. Романтичну? Я романтичний? У 35 і приватний детектив? Ти гарячкуєш, Максе. Безнадійно романтичний. Інакше б ти уже давно з цим упорався. Це найгірший вид. Максе, це може виявитися дуже важливою та цікавою справою. Чи не міг би ти бути серйозним і обговорити це? Справи з коштовностями рідко бувають важливими чи цікавими. Таємниці перлових намист у 9 випадках із 10 виникають з міазмів соціального прикидання та беззмістовної конкуренції і стосуються лише людей, які зовсім не мають значення. Єдина приваблива річ у них – це назва. Вони настільки позбавлені оригінальності, що кримінологічний Лінней міг би класифікувати їх з абсолютною точністю. Я скажу тобі, що ми зробимо. Ми складемо таблиці, які дадуть рішення для кожного можливого випадку з перловим намистом на наступні 21 рік. Ми зробимо будь-яку смертну річ, яку ти захочеш, Максе, якщо ти дозволиш Паркінсону дати мені бромозельцеру, а потім даси можливість зустрітися з чиновниками Direct Insurance без почервоніння. Протягом 3 хвилин Каррадос безпомилково обходив меблі, мовчки крокуючи по кімнаті, але з нерішучістю на обличчі. Двічі його рука тягнулася до книги в паперовій обкладинці, що лежала на його столі, і двічі він залишав її недоторканою. Ти коли-небудь був у будинку левів під час годування, Луїсе? Раптом запитав він. Можливо, у дуже віддаленому минулому, обережно визнав містер Карлайл. Коли наближається година годування, неможливо зацікавити тварин будь-якою іншою пропозицією, крім сирого м'яса. Ти прийшов на день пізніше, Луїсе. Він узяв книгу і спритно кинув її у руки містеру Карлайлу. Я вже відчув запах крові і в уяві відчув радість від розривання дрібних шматочків від інших, так само одержимих тварин.
Каталог грецьких і римських монет, прочитав Карлайл. Будуть продані з аукціону в готелі Друе, Париж, зал 8, 24-25 квітня і так далі. Він перегорнув сторінки з ілюстраціями фотогравюр, які надавали об'єму книзі. Це, я так розумію, подія? Це такий розпродаж, який буває приблизно раз на 3 роки, відповів Каррадос. Я рідко відвідую маленькі розпродажі, але я заощаджую, а потім влаштовую тижневу оргію. І коли ти їдеш? Сьогодні, денним пароплавом, Фолкстон. Я вже взяв кімнати в Маскотс. Мені шкода, що це сталося так невдало, Луїсе. Містер Карлайл піднявся з надзвичайно джентльменським почуттям, що мало додаткову перевагу в тому, що було цілком щирим. Мій дорогий друже, твої жалі тільки нагадують мені, як багато я тобі вже зобов'язаний. Bon voyage і якнайбажанішого з, ну, мабуть, правильніше сказати, монет кімонів для твоєї колекції. Я припускаю, роздумував Каррадос, що ця страхова справа могла призвести до інших вигідних зв'язків. Це цілком вірогідно, визнав його друг. Я намагався якийсь час. Але не думай більше про це, Максе. Котра година? Раптом запитав Каррадос. 11:25. Добре, якийсь офіційний ідіот когось заарештував. Ні. Неважливо. Ти багато знаєш про справу? На жаль, практично нічого. Чудово. Усе на нашому боці. Луїсе, я не поїду сьогодні вдень. Відкладу до нічного пароплаву з Дувра. Це дасть нам 9 годин. 9 годин? Повторив збентежений Карлайл, ледве наважуючись подумки висловити той обурливий висновок, який передали слова Каррадоса. 9 повних годин. Справа з перловим намистом, яку не можна вирішити принаймні після 9-ї години роботи, вимагатиме окремої колонки в нашому графіку. Отже, Луїсе, де знаходиться ця Direct Insurance? Карлайл дозволяв своєму сліпому другові вмовляти себе, як здавалося на початку, на багато божевільних підприємств, але жодне з них, з погляду його власного досвіду, не здавалося настільки приреченим на провал, як коли об 11:30 Каррадос наказав, щоб його багаж був на платформі станції Чарінг-Крос о 8:50, а потім легкодушно повернувся до завдання з'ясувати таємницю перлового намиста місіс Стрейтвейт. Головний офіс Direct and Entertainment Insurance Company виявився на Вікторія-стріт. Завдяки найшвидшій машині Каррадоса вони увійшли до будівлі, коли годинники Вестмінстера били 12, але наступні 20 хвилин вони провели в загальній канцелярії, поки містер Карлайл лютував і показово дивився на свій годинник. Нарешті клерк встав зі свого стільця біля переговорної труби і підійшов до них.
«Містер Карлайл», – сказав він, – «генеральний менеджер прийме вас зараз, але оскільки він має ще одну зустріч через 10 хвилин, він буде вдячний, якщо ви якнайкоротше викладете свою справу. Сюди, будь ласка». Містер Карлайл стиснув губи від помпезної формальності повідомлення, але він був занадто досвідченим, щоб витрачати на це слова, і лише кивнув, пішовши слідом, ведучи свого друга, поки вони не досягли кімнати менеджера. Але хоч і підкорившись обставинам, він був далекий від того, щоб бути незначним, коли хотів справити враження. Містер Каррадос був настільки люб'язний, що погодився проконсультувати нас щодо цієї невеликої справи, сказав він з потрібними дозами поваги та поблажливості, які не можна було пропустити, або на які не можна було образитись. На жаль, він може зробити небагато, оскільки йому майже відразу доведеться поїхати, щоб керувати важливою справою в Парижі. Генеральний менеджер ані зовнішністю, ані манерами не нагадував тієї ділової жвавості і чіткості, яку обіцяв його лист. Ім'я Каррадоса видалося йому знайомим, чимось, що вирізнялося з рутинних справ і дозволяло трохи розслабитися. Тож він залишився стояти, невимушено, біля каміну у своєму кабінеті, компенсуючи поблажливою доброзичливістю свого твердого, холодного погляду ті незручності, яких через його поставу зазнавали відвідувачі. «Париж, так?» – пробурмотів він. «Щось у вашому стилі. Що Франція може взяти у нас із часів, як там його, Відокка, так? Розумний хлопець, так? Чи не про нього була викрадена листівка?» Каррадос стримано посміхнувся. «Чудово, чи не так?» – відповів Каррадос. «Але є дещо, чому Париж може повчитися у Лондона, мсьє, і це вам ближче. Часто, коли я заходжу, щоб побачити директора однієї з їхніх головних фірм або керівника урядового департаменту, ми вступаємо в цікаву дискусію про ту чи іншу тему, що зараз на порядку денному. Ах, мсьє, кажу я після, можливо, півгодинної розмови, це дуже люб'язно з вашого боку, і іноді я шкодую про наші островні методи, але не так створюються великі бізнеси. У нас, якщо я дзвоню до одного з наших принців індустрії, залізничного директора, торговця чи керівника однієї з наших провідних страхових компаній, ніщо не спокусить його на мить відійти від свого плану роботи. Ви занадто самовдоволені, найменший базіка скористається вами. Це чиста правда, визнав генеральний менеджер, сідаючи в крісло за своїм столом і набуваючи серйозного та дуже рішучого виразу. Роздовбаї, я їх так називаю. Отже, містер Карлайл, що ми маємо з цією справою?
Я маю ваш учорашній лист. Ми, звісно, хотіли б отримати всі подробиці, які ви можете нам надати. Менеджер відкрив гігантський том, що мав грізний вигляд. З великим ентузіазмом різко розрівняв кілька друкованих сторінок, які наважилися підняти свої голови, і підняв вказівний палець. Ми починаємо тут, 27 січня. Того дня Карсфедель, ювелір з Принсес-стріт, знаєте, який був нашим ювелірним оцінювачем, надсилає пропозицію від високоповажної місіс Стрейтвейт застрахувати перлове намисто від крадіжки. Каже, що мав нагоду оглянути його і оцінює його в 5000 фунтів. Ця справа проходить у звичайному порядку, премія сплачується і поліс оформлюється. Через пару місяців у Карсфеделя виникає невелика неприємність з нами, і він звільняється. Відставка прийнята. Ми нічого проти нього не маємо, розумієте? Водночас у директорів складається враження, що він, можливо, був трохи занадто легковажним у своїх методах, трохи занадто, скажімо так, експансивним у деяких своїх оцінках і занадто поступливим щодо своїх власних клієнтів, рекомендуючи нам справи, з спекулятивною оцінкою, справи, які нам не до душі і які ми тепер відчуваємо є чужими для наших традицій як фірми. Однак генеральний менеджер розвів своїми пухкими руками, ніби збирався зруйнувати будь-яку структуру злочинного наміру, яку він, можливо, мав намір підступно створювати. Це весь наш осуд щодо Карсфедля. Жодних порушень немає, і можете вважати, що з цим чоловіком усе гаразд. Ви пропонуєте прийняти той факт, що намисто вартістю 5000 фунтів було йому подано? Припустив містер Карлайл. Саме так, погодився менеджер, вагомо кивнувши. Проте це підводить нас до 3 квітня. Ця перерва, так би мовити, що сталася в нашій рутині, здавалася гарною нагодою для нас, щоб переконатися в одному-двох пунктах. Містер Біліцер, ви, звісно, знаєте Біліцера, точніше знаєте про нього, був призначений замість Карсфедля, і ми написали деяким нашим клієнтам, попросивши їх, як нам дозволяють наші полюси, для формальності дозволити містеру Біліцеру підтвердити оцінку його попередника. Звісно, загорнули все в срібний папір. Сказали, що це підтвердить поточну вартість і стане гарантією, яка позбавить їх деяких формальностей у разі подальшого позову, і так далі. Серед інших написали високоповажній місіс Стрейтвейт про це 4 квітня. Ось її відповідь за 3 дні.
Шкодує, що розчаровує нас, але намисто щойно відправили до її банку на зберігання, оскільки вона ось-ось має покинути місто, тож навряд чи вважає це за необхідне у її випадку, оскільки страхування було оформлено так недавно. Це датовано 7 квітня? Запитав містер Карлайл, що був зайнятий олівцем і записником. 7 квітня, повторив менеджер з схвальним поглядом, відзначивши цю сумлінність, а потім звернувся з запитанням до байдужої поведінки іншого свого відвідувача. Це природно нас насторожило. Ми написали у відповідь, висловлюючи жаль щодо такої необхідності, і запропонували, щоб лист до її банкірів, що дозволяє їм показати нам намисто, вирішив би справу і позбавив би її особистих клопотів. Тижнева перерва і відповідь 16 квітня, минулого четверга. Обставини змінили її плани, і вона повернулася до Лондона раніше, ніж очікувала. Її скринька з коштовностями була повернута з банку, і чи не могли б ми надіслати нашого чоловіка? Нашого чоловіка, містер Карлайл, у суботу вранці не пізніше 12-ї, будь ласка. Менеджер закрив реєстраційний журнал, одним помахом руки очистив стіл, готуючись до откровень, і, нахилившись у своєму кріслі, вп'явся у містера Карлайла прагматичним поглядом. У суботу містер Біліцер їде до Лунебург Меншинс, і високоповажна місіс Стрейтвейт показує йому намисто. Він уважно оглядає його, оцінює його страхову вартість до 5250 фунтів і повідомляє нам про це. Але є ще дещо, містер Карлайл, це не те намисто, яке леді застрахувала. Не те намисто? З подивом повторив містер Карлайл. Ні. Попри кількість перлин і загальну схожість, існують певні технічні відмінності, добре відомі експертам, які зробили цей факт незаперечним. Високоповажна місіс Стрейтвейт винна в неправдивому представленні. Можливо, у неї немає шахрайського наміру. Ми готові заплатити, щоб з'ясувати це. Це ваша справа. Містер Карлайл зробив останню нотатку і прибрав свій записник з виглядом рішучості, яка не могла не вселяти довіру. Завтра ми, можливо, зможемо повідомити дещо, сказав він. Сподіваюся, обмовився менеджер. До побачення. Зі свого місця біля вікна Каррадос наче лише тепер усвідомив, що розмова закінчилася. Але дотепно, зауважив він, спокійно дивлячись у бік поважного чоловіка в кріслі. Ви нам так і не розповіли нічого про саму крадіжку.
Про що він говорить? Запитав він із роздратуванням. Та цього разу містера Карлайла зрадило його звичне самовладання. Він із жахом усвідомив, Каррадос припустився фатальної помилки, і його слава всевидця в цих очах розлетілася на друзки назавжди. Від цієї катастрофи Карлайл відчув, як його вуха палають від сорому. У незручній тиші сам Каррадос, здавалося, зрозумів, що щось не так. Ми, здається, не розуміємо одне одного, зауважив він. Я припустив, що зникнення намиста буде суттю нашого розслідування. Чи сказав я хоч слово про його зникнення? Запитав менеджер з ноткою зневажливої грубості, яку він не намагався пом'якшити. Ви, здається, не зрозуміли простих фактів щодо цієї справи, містер Каррадос. Справді, я навряд чи думаю. До дверей постукали, потім ще раз. Клерк увійшов з відкритою телеграмою. О, заходьте. Містер Лонгворт хотів, щоб ви негайно це побачили, сер. Ми, мабуть, підемо, прошепотів містер Карлайл з ввічливим пригніченням своєму колезі. Стривайте хвилинку, сказав менеджер, який кусав ніготь великого пальця, читаючи телеграму. Ні, не ви, звернувся він до клерка, який затримався. А ви йдіть. Велика частина збентеження, що турбувала містера Карлайла хвилину тому, здається, перейшла до менеджера. Я не розумію цього, незграбно зізнався він. Це від Біліцера. Він телеграфує. Щойно почув про ніби крадіжку перлів Стрейтвейт. Раджу негайне розслідування. Містер Карлайл раптом відчув необхідність повернутися до стіни і вивчити якусь літографічну рекламу заохочення, застрахуватися. Лише Каррадос залишився, аби втримати напружений погляд менеджера. І все ж він нам так нічого і не розповів про крадіжку, зауважив невимушено Каррадос. Ні, не розповів, визнав менеджер, відчувши певні труднощі з диханням. Ну що ж, сподіваємося, що вже завтра зможемо повідомити дещо. До побачення. Лише зусиллям волі містер Карлайл спромігся вирівнятися настільки, щоб попрощатися з менеджером. У коридорі він ще кілька разів зупинявся, аби витерти очі. Максе, ти нечестивий шахрай. Ти все знав увесь час, сказав він, коли вони вийшли на вулицю. Ні, я ж казав тобі, що нічого про це не знаю, щиро відповів Каррадос. Я абсолютно щирий. Тоді все, що я можу сказати, це те, що я бачу багато речей, які трапляються, але в які я не вірю.
У відповідь Каррадос простягнув монету газетяру, що проходив повз, і передав покупку своєму другові, який уже сидів в машині. Є такий жаргонний вислів «тримай очі відкритими». Оскільки мені це недоступно, я звик тримати насторожі вуха. Ти здивувався б, Луїсе, дізнавшись, як мало ти насправді чуєш і скільки втрачаєш. За останні 5 хвилин там на горі я почув 3 різні версії цієї події від газетярів. Клянусь Юпітером, вона недовго чекала! Вигукнув містер Карлайл, жадібно читаючи заголовки. Сенсація з перловим намистом. Красуня. Коштовність світської леді вартістю 5000 зникає. Справи йдуть. Куди тепер, Максе? Зараз без четверті перша, відповів Каррадос, торкаючись пальцями свого годинника. Ми можемо пообідати на честь цього нового повороту. Паркінсон уже закінчив пакувати речі. Я можу зателефонувати йому, щоб він приїхав до нас у Мерікс, якщо він мені знадобиться. Купи всі газети, Луїсе, і ми зіставимо факти. Безсумнівних фактів, що залишилися після зіставлення різних версій, було небагато, і ті виявилися досить куцими, адже кожен сумлінний журналіст підхитрував туманні чи сумнівні деталі відповідно до власних уявлень про ймовірність. Усі сходилися на тому, що у вівторок увечері, тепер уже був четверг, місіс Стрейтвейт перебувала в товаристві, яке займало ложу в новому Метрополітен Опера Хаусі, де йшла вистава «Орлеанська діва», і що вона втратила намисто з перлів вартістю приблизно 5000 фунтів. На цьому здогадка закінчувалася. В одній версії крадіжка ніби сталася в театрі, в іншій стверджувалося, що леді в останню хвилину вирішила того вечора не надягати намисто, й викрадення було спритно здійснене у квартирі під час її відсутності. У третій версії з'явилося туманне посилання на ювелірів Маркгамів, добре знаних у місті, та припущення, що їхня втрата напевно буде покрита страховкою. Містер Карлайл, вибираючи найважливіші моменти в газетах, зрештою жбурнув останню і роздратовано знизав плечима. «Заради Бога, чому тепер з'являються Маркгеми?» – запитав він. «Що вони втрачають від цього, Максе? Що ти думаєш про це?» Є ще друге, справжнє намисто, те саме, що бачив Біліцер. Воно ж комусь належить. От дідько, і справді, і лише 5 днів тому. Але який зиск матиме наша леді з того, що те намисто вкрадено? Каррадос задумливо вдивлявся в порожнечу, зрідка відволікаючись на сигарету чи ковток кави. На цю мить леді, мабуть, уже шкодує і хотіла б вирватися з цієї історії, роздумуючи, відповів він. Коли вже штовхнеш такий камінь униз, а він піде далі, самостійно. Він лише похитав головою.
Вона стала більш заплутаною, ніж ти очікував, припустив Карлайл, щоб дати своєму другові можливість відступити. Мій дорогий Луїсе, 1/5 частина таємниці вже розгадана, промовив Каррадос. 1/5? Як ти це обчислюєш? Тому що зараз 12:25, а ми почали об 11:30. Він кивнув офіціанту, який стояв за три столи, і розрахувався. Потім із цілковитою серйозністю він дозволив містеру Карлайлу відвести його під руку на вулицю, де чекала їхня машина, а Паркінсон уже був там. Впевнений, що я більше не потрібен. Лише скажи, запитав Карлайл. Каррадос раніше давав зрозуміти, що після обіду він продовжить сам, але оскільки він був значною мірою скептично налаштований щодо результату, професіонал відчув провину, ніби дезертує. Каррадос посміхнувся і похитав головою. Я збираюся в оперний театр, а потім, можливо, трохи поговорити з Маркгемом. Якщо матиму час, я повинен знайти людину, яка знає Стрейтвейтів, а після цього, можливо, відвідаю інспектора Бідла, якщо він буде в ярді. Це поки що всі мої плани, поки я не зайду в особняк Лубенбург Меншенс. У будь-якому випадку приїжджай 3 числа. Дорогий старий друже, які дивовижні ти робиш здогадки, пробурмотів містер Карлайл, коли машина рушила вперед. Тим часом у Лубенбург Меншенс місіс Стрейтвейт провела аж ніяк неприємний день. Вона прокинулася з головним болем і відчуттям з вечора, що неприємності триватимуть. Це не перетворилося на справжній страх завдяки величезній самоважливості та неймовірному невігластву, що керувало метеликовим мозком молодої світської красуні, бо попри трирічний досвід подружнього життя Стефані Стрейтвейт не мала й 22 років. Очікуючи ранній візит особливо огидної невістки, вона залишалася в ліжку до обіду, щоб мати змогу з більшою переконаністю відмовити. Три журналісти, які могли б забезпечити їй легке хвилювання від інтерв'ю, дзвонили, і її чоловік по черзі ввічливо відмовляв їм. Неприємна невістка відклала свій візит до полудня, і більше години Стефані страждала. Коли відвідувачка пішла, і змучена господиня оголосила про свій намір негайно втекти до втішного товариства свого бридж-кола, Стрейтвейт порадив їй з деякою значущістю почекати на подальші події. Нещасна леді кинулася на диван і заплакала. Чи має вона стати черницею? Стрейтвейт лише знизав плечима і згадав про клубну зустріч. Очевидно, йому не потрібно було ставати ченцем. Стефані пішла за ним по коридору, сперечаючись і протестуючи. Ось так вони разом зіткнулися з Каррадосом біля дверей. На цьому перша частина добігає кінця. Продовження історії слухайте у наступному відео.